У цьому короткому відео я скажу, що досить, досить старатися сподобатись всім. Досить. Сподобайся собі. Обери себе. Полюби себе за те, що ти є. Не те, що ти хочеш зараз собі нав'язати, чи вже думаєш, за що б я себе полюбила. Може, за очі, а може за те, за інше. А може за те, що мені там коли хтось сказав комплімент, і я ось буду тільки в цій сукні ходити. І знаю, знаю, є багато таких людей, не лише жінок, а й чоловіків. Коли сказали комплімент саме коли був в тій сорочці, то все, це буде улюблена сорочка. Тобі має подобатись та чи інша сорочка. Тобі має подобатись. Перервала відео, мені телефонував Назар, і зараз допишу. Отже, вам варто саме головне в вашому житті засвоїти одну важливу річ, що ви найголовніші, ви, ви найголовніші в своєму житті, а вже потім інші. Якщо ж буде навпаки, все, ви зруйнуєте себе повністю. Ви не будете знати, хто ви, що ви, і ваша головна самооцінка впаде донизу. Тому що ви дозволяєте, дозволяєте, самі дозволяєте іншим людям не цінувати себе, вас. А коли ви обираєте себе, що? Ви цінуєте себе і цінуватимуть вас. І коли ви цінуєте свій час, цінуватимуть і ваш час. Повірте. І коли ви це будете робити і засвоїте, і зрозумієте, ваше життя почне змінюватись просто за тиждень. Робіть це. <laughs> До зустрічі! А якщо вам сподобалось моє коротке відео, то пишіть коментарі, і я буду продовжувати свої відео життя.